Тема нашого уроку – множення одноцифрового числа на кругле та ділення круглого числа на кругле. Сторінка підручника двісті чотирнадцять. Розглянемо усно першу вправу. Числа розкладені на множники. Прочитати ті рівності, де одне із множників є число десятків. тридцять – це десять помножити на три. Один десяток множимо на три. шістдесят – це шість помножити на десять. Матимемо шістдесят. Виконуємо вправу номер два. Обчислити ланцюжки усно. Пригадуємо табличку множення. вісім помножити на сім. Маємо п'ятдесят шість. п'ятдесят шість помножить на десять буде п'ятсот шістдесят. вісімдесят поділить на чотири буде двадцять. двадцять поділить на десять матимемо два. два помножить на п'ять – десять. десять помножить на сто буде тисяча. двісті десять поділить на сім буде тридцять. тридцять поділить на десять буде три. Переглянь ще раз уважно дані ланцюжки. Записуємо в зошит вправу номер три. Поглянь у підручник на сторінці двісті чотирнадцять до вправи номер три дано невелику табличку. Перший приклад пояснено, як робить. три помножити на вісімдесят дорівнює. три множимо на вісім і множимо на десять. три вісім – двадцять чотири помножити на десять буде двісті сорок. сто п'ятдесят поділить на п'ятдесят. сто п'ятдесят ділимо на п'ять і потім ще поділимо на десять. сто п'ятдесят поділить на п'ять. Ось сто п'ятдесят поділить на п'ять. Буде тридцять. І тридцять поділить на десять буде три.
Розглянемо решта прикладів. Нам треба шість помножити на сімдесят. шість множимо на сім і множимо на десять. шість у сім – сорок два помножити на десять. Пишемо сорок два і дописуємо один нолик. Маємо чотириста двадцять. Наступний приклад. п'ять помножити на шістдесят. п'ять множимо на шість і множимо на десять. Пригадуємо табличку множення п'ять у шість і дописуємо потім нолик. Запиши цей приклад в зошит і зроби його самостійно. триста двадцять поділити на вісімдесят. триста двадцять ділимо на вісім і ще ділимо на десять. Записуємо триста двадцять поділити на вісім і поділити на десять. триста двадцять поділити на вісім буде сорок. сорок поділити на десять буде чотири. чотириста п'ятдесят поділити на дев'яносто. чотириста п'ятдесят ділимо на дев'ять і ділимо на десять. Записуємо в зошит. Дорівнює. чотириста п'ятдесят поділити на дев'ять буде п'ятдесят, поділити на десять буде п'ять. двісті поділити на сорок. двісті ділимо на чотири і ділимо на десять. двісті поділити на чотири. Записуємо відповідь і потім ще поділимо на десять. Виконай цей приклад далі самостійно. Перегорни сторінку двісті п'ятнадцять. Задача номер чотири. Першу задачу ти зробиш вдома. Задачу номер два розглянемо зараз з вами в зошит. Записуємо. сто двадцять метрів тонкого шнурка розрізали на шість однакових частин, а сорок метрів товстого шнурка на вісім однакових частин. У скільки разів один тонкий шнурок довший, ніж один короткий? Якщо ми маємо сто двадцять тонкого шнура метрів і розріжемо на шість однакових частин, то нам треба сто двадцять розділити на шість.
Дізнаємося, скільки метрів в одній частині. сорок метрів товстого шнурка нам треба розділити на вісім однакових частин. І дізнаємося, скільки ж в одній частині метрів товстого шнурка. сорок ділимо на вісім. І щоб дізнатися, у скільки разів один довший, ніж інший, нам треба виконати дію ділення. Отож, маємо такий вираз. сто двадцять поділити на шість і поділити сорок поділити на вісім. В перших дужках матимемо відповідь двадцять, в других дужках відповідь п'ять. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири рази. Отже, відповідь: один тонкий шнурок у чотири рази довший, ніж один короткий. Аналогічно спробуй дома виконати завдання номер один. Там задача подібна до даної. Розглянемо приклади номер п'ять. Прочитай, як множити кругле число на кругле і обчисли вирази, які дано в підручнику. Щоб помножити кругле число на кругле, наприклад, тридцять помножити на двадцять, потрібно три помножити на два і до відповіді дописати ще два нулі. Один і другий. Отже, три на два буде шість і дописуємо два нулі. Отримуємо відповідь шістсот. тридцять помножить на двадцять буде шістсот. Аналогічно спробуємо виконати решта запропонованих прикладів. двадцять помножити на двадцять, два на два – чотири, і ці два нулі дописуємо до четвірки. Маємо відповідь чотириста. двадцять помножить на сорок, два на чотири – вісім, і дописуємо два нулі – вісімсот. тридцять помножить на тридцять, три жди три – дев'ять, і дописуємо два нулі – дев'ятсот. п'ятдесят помножить на двадцять, п'ять на два – десять, і ці два нулі дописуємо, маємо тисяча. Розглянь ще раз уважно ці приклади і запиши їх собі в зошит. Записуємо в зошит вправа номер сім. Розглянемо перший приклад. п'ятсот сорок відняти в дужечках сто двадцять п'ять мінус двадцять п'ять помножимо на п'ять. Отже, першу дію виконуємо в дужках, потім відповідь множимо на п'ять і третя дія від п'ятсот сорок віднімемо те, що вийшло в нас при множенні.
сто двадцять п'ять відняти двадцять п'ять буде сто. Записуємо п'ятсот сорок відняти сто помножити на п'ять. сто множимо на п'ять, один множимо на п'ять буде п'ять і дописуємо два нулі, п'ятсот. Отже, сто на п'ять буде п'ятсот. п'ятсот сорок відняти п'ятсот буде сорок. Приклад другий. Знову виконуємо першу дію в дужках. сімсот шістдесят п'ять мінус сімсот п'ять буде шістдесят. шістдесят поділити на двадцять буде три. триста додати три, відповідь триста три. Наступний приклад. Перша дія виконується дія ділення. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. п'ятсот п'ятдесят вісім мінус п'ятдесят буде п'ятсот вісім. п'ятсот вісім відняти вісім буде п'ятсот. Останній приклад. В дужечках виконуємо дію множення. сімсот помножить, сімдесят, вибачте, помножить на десять буде сімсот. сімсот сімдесят мінус сімсот буде сімдесят і множимо на дев'ять, буде шістсот тридцять. Отож, домашнім завданням буде задача номер чотири, перша. Запиши її в зошит у вигляді виразу, так як ми робили задачу номер два.